Всім привіт, любі друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі Itz.Sofidzioྀ. І сьогодні у мене день народження, і це мій блог. І мій ранок, знаєте, з чого почався? З привітання. Коротше, зараз все детально покажу і розкажу. Сьогодні у мене буде ще на розпаковочки зранку отаке кольє, не знаю, як це називається, з перлинкою. І в цій прикрасі я буду на своєму дні народження. Тому разом з вами потім я вам покажу відео, я буду знімати в TikTok розпаковку. Отак. А зараз я буду фарбуватись, тому що мені треба зняти відео з тортом, який задуваю блискітки. Коротше, побачите. Перша і улюблена пудра скріньте. Основу я вже нанесла. І тепер залишилось тільки очі і губи. Також, я думаю, ви могли замітити, як отут у мене рожеві рум'яна. Це сьогодні моя особливість. Мені сказали, мені підходить. Візьму палетку і зроблю тіні. Очі у нас уже є. Все. Мій лук готовий. Така у мене футболка, знизу у мене домашні штани спальні. До речі, можете взяти на замітку. Така ліпучка. І нічого не залишає, бачите. Ну і для відео, звичайно, нам потрібна така штучка, тому зараз будемо її розпаковувати на TikTok. Коротше, друзі, я вже зняла відео. Зараз я вам його сюди прикріплю куди-небудь. І я поміняла чехол, тому що прошлий у мене сохне, адже він запачкався. Де він? Молюском. І він не відмився, <laughs> того поки що з цим буду сьогодні ходити. І плюс блискітки прям прилипли дуже. Хоча блискітки відмила. Вот, зараз буду з татом замовляти суші нам поїсти. Якось так.
You play, you would always win, always win. But I set fire to the rain,
Друзі, я вже зробила такі бантики, таку зачіску з бантиками. Мені дуже подобається, так естетично в моєму стилі. Зараз вам покажу свій лук повноцінний, бо я вам показала тільки саме футболку. Значить, у нас тут такі бегі шорти від Бершки. Кому цікаво, не пам'ятаю, який розмір. Ну і, звичайно ж, все чудово. Оверсайз футболочка. І це все дуже класно разом дивиться. Зручно і, ну, не знаю, просто. От. Поки що я в домашньому. А ось це моя піжама. Так. Ну що, друзі, до виходу у нас залишилось 30 хвилин. Я вже зібрана, у мене зачіска трошки. Зараз буду поправляти. Я вже оділась. Ну, так, на всякий случай. Вот. Сейчас вам покажу свій лук. Якщо що, вибачаюсь, у мене ікота зараз, я не знаю, зараз буду пити воду. В общем, такий у мене лук, такі штани багі. Ну, це все прям так миленько виглядає, мені подобається. Так от, фото. Вот. Коли буду виходити, думаю, я запишу відео. Десь хвилин за 5 буду виходити. Даже за 7, я думаю, ну, якось так, щоб самою першою на всякий случай прийти. А так от.
Давайте. Давайте повторку, дівчата. Привітання.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sonia. Happy birthday to you.
Так, тут у нас я вже відійшла в кімнату, коли розмалювала таку прекрасну склянку. І тут я йду в кімнату показати вам процес, як інші розмальовують свої склянки. Коротше, дуже все кайфово було. Момент класний. Всім ще раз привіт! Ми їмо фрукти. До того їли суші.
Соня, перезніми, пожалуйста.
Ні,
Не, ну пожалуйста. To you. Happy birthday, dear Sophia. Happy birthday to you.
І так, друзі, мої друзі вже пішли, <laughs> якби це не звучало. І зараз хочу зробити вам невеличкий швидкий обзор на мої подарунки. Почнемо з самого маленького, це від Даші. І так, у нас тут така відкриточка. Ось так вона виглядає всередині. І також тут був міст від Sol de Janeiro в 59-му ароматі. Дуже смачно, солодко пахне. Попросила в неї, і він був зав'язаний ленточкою. Дякую тобі, Даша. Далі хочу вам показати подарунок Софії від Ані. Як ви зрозуміли, це від Ані. І тут у нас саме головний подарунок — це у нас розчіска Tangle Teezer. Я її дуже сильно хотіла. Ось така рожева. Дуже класно, до речі, волосся розчісує. І також у нас тут смаколики. Це у нас шоколадка з кокосом, желейки. І ще такі желейки. І такі смаколики. Смачні, до речі. Так. Дякую тобі також величезне, Анют. Далі у нас подарунок від Віки. Тут у нас головний подарунок, знову ж таки, це Victoria's Secret. А саме це лосьйон для тіла Bare Vanilla. Він пахне трошки по-іншому, як мій міст для тіла Bare Vanilla, адже він нового дизайну. Дякую тобі. Також вона мені подарувала ось такий блиск від Maybelline в 21-му відтінку Gummy Bear. Я такий хотіла. От. І останнє у нас тут це зараз два Kinder Country, але залишилось одне, тому що я друге з'їла. І ось такі дві наліпки. Дякую тобі, велика Віка. Наступний подарунок самий дорогий, але середненький. Він від Кирила та Валерії. Це мій брат та його дівчина. Вони мені подарували річ з мого вішлиста, також дівчата теж з мого вішлиста подарували. Але це дві речі, вони просто кайфові. На рахунок три я вам їх покажу. Один, два, три. Як ви зрозуміли, це два travel набори Sol de Janeiro. Це у нас в 68-му відтінку, Тоні, не знаю, в запаху. І в 62-му. Я їх оба понюхала, відкрила. І знаєте, який мій фаворит? Ось цей. Однозначно цей. Він набагато смачніше пахне для мене. Це такий більш свіжіший і фруктовий. Вони мені оба дуже сильно подобаються і дуже смачно пахнуть. Дякую вам велике.
І останній подарунок самий великий від Мар'яни. І самий, напевне, цікавий для мене. Тут у нас зверху одна коробка і потім ще одна. Така звичайна коробочка. Відкриваємо, і тут у нас така краса. Далі у нас тут іде брелочок. Дякую, дуже красивий. Ось така відкриточка. Ось така. Потім іде ось така. І ось така. А потім тут багато-багато кіндерів. Я просто обожнюю кіндери. Респект. А друга упаковка у нас з головним подарунком. Ось така. Велика також, але там насправді один продукт. І так, тут у нас пробник такої маски, візиточка і міст від Victoria's Secret. <laughs> Він смачно пахне, це Violet Petals, але трошки інша колекція, тобто він трошки по-іншому пахне. Мені він сподобався, але це не на кожен день. Тобто краще я буду носити 68-й Sol de Janeiro, аніж цю малишку, але вона також смачно пахне. Отак. Маріан, дякую тобі велике. Друзі, зараз тривога. Я думаю, вам чутно прекрасно, що відбувається на вулиці, тому я піду в коридор. Ви просто не знаєте, як мені страшно, так тут так голосно, що я не чула нічого. Коротше, друзі, я вже скоро буду перевдягатися, знімати цей кулончик. Взяла вже речі, щоб йти в душ. І розклала вже мої подарунки. Зараз буду брати в душ з собою цей Sol de Janeiro. Спробую його на ділі. Прикольно пахне, але мені більше сподобався 62-й. От. Все, я пішла в душ. Ну що, я вже помилась. І, чесно кажучи, приємний аромат, але все-таки мені більше подобається 62-й Sol de Janeiro. Коротше, друзі, мій день народження для мене пройшов дуже класно. Я відсортувала подарунки, ті розклала, солодощі склала в одну коробку. І упаковки всякі ленточки склала теж в другу коробку. Остальні там пакетики, коробки я склала. Коротше, дякую вам за перегляд. Мені дуже сподобався мій день народження, був такий насичений, веселий. І багато чого було приємного. Всім дякую велике, що прийшли до мене. Всім дякую велике за подарунки, за привітання взагалі окремо дякую. Ну, все, бувайте, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал, адже скоро буде ще новий контент. Все, на добраніч.